Всім величезний привіт! Зараз ми вам розкажемо, що можна саме корисне зробити після різдвяних свят. Перше, що нам потрібно, це жестяні банки. Після того, як всі готували салату, цих банок багато. Друге, що нам потрібно, це свічки, які можна брати навіть з день народжень, або використовувати недопалки, або зробити збір в соціальних мережах. Ще можна купити аптечний парафін. У нас тут є різне. Третє, що нам потрібно, це гофрокартон. Гофра того, що він з такими ячейками або сіточкою. Його можна пошукати вдома зі всяких коробок з під тортів, цукерок, піц або попросити в магазині пусту тару. А нам наш батько привіз її зі своєї роботи, тому що він працює в мережі магазинів. Ще нам потрібні ножниці і олівець. Тепер його треба так от мітити. Не сильно видно, звісно. Ну, теж нормально. Тепер нарізаємо картон смужками. Саме головне, щоб лежав правильно картон поперек смужок. За кадром ми нарізали смужки з картону. Ще нам знадобляться такі маленькі фітильки. Беремо фітільок і починаємо скручувати. Коли скрутили одну смужку, беремо ще один фітільок і скручуємо далі по розміру банки. Коли скрутили, вставляємо в банку, а парафін хай краще плавлять дорослі. Це ми робимо окопні свічки, від яких мало світла, зато багато тепла. На них можна підігріти воду, підігріти їсти або зігрітися в окопі. У мене ще рівно два тижні канікул, і в кінці я обіцяю показати, скільки в мене вийшло зробити окопних свічок. Далі я їх передам волонтерам, а вони нашим воїнам. Рекомендую і вам зробити щось корисне.